Добрий день, мої любі дітки! З приходом весни з далеких країн повертаються перелітні птахи. Рідний край зустрічає пташок яскравим теплим сонечком, яскравою небесною блакиттю, першою травичкою на землі, ніжними квіточками. Птахи повертаються і приносять веселий і радісний спів. Птахи повертаються з теплих країв тоді, коли у них з'являється корм. Тому раніше прилітають птахи, які живляться насінням, а пізніше ті, які живляться тільки комахами. Першими повертаються журавлі, недарма їх звуть вісниками весни. Потім прилітають жайворонки. Жайворонок – це символ єдності землі і неба. Він співець хліборобського поля і небесної блакиті. В кінці березня, на початку квітня вже можна почути виразну бадьору пісню шпака. Шпак – один із найвідоміших, найпопулярніших співочих птахів. Коли лід на річках та озерах починає танути, повертаються з вирію дикі качки, гуси і різні водоплаваючі птахи. Чуть пізніше повертаються лелеки, зозулі, а останніми прилітають з теплих країв солов'ї та ластівки. Повернувшись на батьківщину, птахи радіють, вони без кінця співають і виводять веселі трелі. Радісним пташиним гомоном наповнюються лісові гаї, поля, парки, сади. Ці діти природи всюди приносять весняний настрій. Перша турбота птахів – звити гніздо для своїх пташенят. Кращі майстри-будівельники – це співочі птахи. Птахи будують свої гнізда на землі, на деревах, деякі в дуплах старих дерев. Гнізда будують пташки теж по-різному. Наприклад, гніздо ластівки зроблено із глини, а гніздо ремеза із пуха тополі і форми рукавички. Гніздо славки сірого із трави, а гніздо лелеки із гілок.
А ось шпак селиться і виводить своїх пташенят у шпаківні. Щоб слухати весняні пісні, розвішуйте шпаківні біля своїх будинків. Птахи відкладають яйця, і згодом на світ з'являються маленькі пташенята. У більшості птахів вони вилуплюються безпомічними і тому тривалий час потребують батьківської турботи. Діти, давайте запам'ятаємо з вами такі правила. Ніколи не заглядайте у пташині гнізда і не руйнуйте їх. Не беріть до рук пташині яйця. Не ловіть пташенят і не забирайте їх з собою. Не порушуйте тишу у лісі. А зараз, дітки, послухайте вірш Наталі Забіли «Сорока білобока». У сороки білобоки п'ять малят сороченят. Усі чисто хочуть їсти, треба всім їм дати лад. От сорока білобока поскакала на поріг і до хати працювати поскликала діток всіх. Цей здоровий носить дрова, той швидкий пшоно товче, третій в часку цідить бражку, а малий млинці пече. Тільки п'ятий хоче спати, помагати не біжить. У садочку, в холодочку ліг на травці та й лежить. У сороки білобоки все вже зроблено як слід. Вся родина й господиня посідали за обід. Ті до кашки, ці до бражки, ще й млинців по п'ять, по шість. А ледаче хай поплаче, хто не робить, той не їсть. Як почув це братик п'ятий, не схотів на травці спати, аж підскочив. Як це так? Ви в господі, я в городі, до роботи я мастак. Ось він поле бараболю обгортає залюбки, до городу носить воду, поливає огірки, ще й на вишню, на найвищу лізе ягідок нарвать, вже й приносить вишень досить, щоб усіх почастувать. А сорока білобока не нахвалиться сама. У мене діти працьовиті, зовсім ледарів нема. Дякую, діти, за увагу. До побачення.